Ми ж розуміємо, що президент з малою підтримкою і армія з великою підтримкою водночас – це дуже небезпечні речі, скажімо. Я вважаю, що цього не можна допустити, тому що це, це катастрофічний сценарій. Тому, відповідно, нам, ну, треба просто це мати в голові. Якщо так станеться, не треба бути шокованим, що це відбувається. Тому що, ну, на жаль, ми в такій ситуації, і ми невідомо ще скільки років будемо в такій ситуації. Сподіваюся, що недовго, але ми не знаємо.
Ви правильно кажете щодо парламенту, що ніколи такого не було, що прям і опозиція не може працювати, і доводиться владі домовлятися з, з, з партією, яка, з фракцією, яка мусить взагалі за ґратами бути О П З Ж. І нещодавно почула від колег, які цим займаються корупційною тематикою, що з великого крадівництва двадцять тисяч доларів конверсію отримав кожний слуга народу в Верховній Раді. Тобто, ну, коли воно було, це велике будівництво. Тобто вони кнопкодави, вони не парламентарі, і, ну, це просто жах. Це насправді жахливо.
Знаєте, я, парадокс в тому, що навіть коли Верховною, з Верховною Радою, там Янукович, там і при Порошенко це було, і раніше це було, і Ющенко, і, і раніше, е, коли з нею домовлялися в корупційному сенсі, купували депутатів. Ну, купували, знаєте, там за голосування за бюджет, там, я пам'ятаю, при Януковичу давали один мільйон доларів за голосування за річний бюджет, там на якийсь там, умовно, дві тисячі дванадцятий рік. Купували депутатів кожного за мільйон. Це було, можливо, навіть краще, хоча це погано, ніж коли просто з Верховною Радою як органом взагалі ніхто не розмовляє, по суті. Їм приходять директиви. Тобто їх навіть не купують. Ну, це просто, ну, орган як такий відсутній, я, ну, по суті, на жаль, як парламент. Верховна Рада є, але мені шкода людей, які цього, ну, так і не, ну, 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 по суті, опозиційні фракції перебувають в жахливому оточенні, тому що, ну, якщо не домовляються зі всім парламентом, то з ними так точно ніхто домовлятися не буде. Вони тільки можуть заявити свою позицію чесно. І все.
Пане Дмитре, по-перше, як ви собі уявляєте проведення виборів під час війни? А по-друге, ви вбачаєте зараз можливість, що наші виборці проголосують за когось кращого? Ви сподіваєтесь на це?
Я, ще раз, я вважаю, що це не, не добре і не погано. Ну, це, мабуть, не дуже добре, що ми вимушені будемо, ну, якщо буде така ситуація. Але вона З немалою вирогідністю вона буде. Це просто треба тримати в голові, не в сенсі, що цим, ну, як я, мені може не подобатися, що сьогодні плюс тридцять в Харкові. Ну, але, якби, на це я не впливаю. В мене є там кондиціонер, або там, я не знаю, якісь там я, рубашка з коротким рукавом і так далі. Е, так і тут, ну, просто є певні речі, які не залежать від нас, і в незалежності від нашого ставлення. Якщо ми будемо не дивитися вгору, вони не зникнуть. Вони не зникнуть. І це такий, ну, це такий для мене базовий сценарій, що буде відбуватися. І це будуть погані вибори, ще раз кажу. Ну, я не знаю, як їх організувати. Я, для мене просто гарно неможливо їх організувати в такій ситуації, звісно, що. Ну, з такою кількістю біженців, з такою кількістю е, тимчасово переміщених осіб і так далі, і так далі, людей в армії, де неможливо це проголосувати, а я не тільки проголосувати, але може хтось хоче бути кандидатом. Він теж не зможе ефективно це бути, тому що військовим політикою заборонено займатися і так далі. Е, ну, от, ну, ну, от такі речі, да?
Жахливо, насправді.
Тобто, ну, як політичною діяльністю там в вузькому сенсі бути. Ось, і, ну, багато питань. Я, на мене немає гарного від, гарної відповіді на ці питання. Я не знаю, як це. Це треба буде думати, розробляти, шукати, шукати ці компроміси, і все одно це буде погано. Але просто інший, інший сценарій ще гірший. Ось в чому питання.
Тобто, якщо я правильно вас зрозуміла, ви вважаєте, що війна може тривати ще в тому чи в іншому вигляді багато років, а владу ми мусимо все ж таки змінити раніше. Правильно?
Я думаю, що не мусимо, але от дивіться, це не те, що я хочу. Це те, що я кажу про те, що, ну, і ще раз, завтра встане, ну, там буде е, схід сонця. Це не значить, що я хочу, щоб воно зійшло, чи не хочу, воно буде. Це, це незворотність. Так і з виборами може статися, що цей сценарій буде менш поганий, ніж інший. Отак я скажу. Це буде кращий, хоча б поганий сценарій.
А інший сценарій, який гірший, це поразка?
Не в поразці справа. Поразка – це буде наслідком інших сценаріїв. Мені здається, ще раз, я просто не хочу це казати, я просто кажу, натякаю, армія з високою підтримкою населення і влада з низькою, ну, ви самі можете додумати, до чого це може призвести.
Ну, я просто не хочу цих сценаріїв. Я вважаю, що це, ну, що це катастрофа. Тому краще відновити, а іншого сценарію, щоб відновити довіру до влади, дати їй легітимність, легальність, всі інші процеси, відновити, відновити довіру до державних інституцій, ну, крім виборів, я просто не знаю іншого. Просто, ну, ну, я не те, що я хочу, а просто, ну, просто це буде менше поганий сценарій, ніж інший. І це буде, можливо, єдиний сценарій, коли ми якось спробуємо освіжити нашу всю цю історію. Ну, я ще раз, але я хочу, я бажаю, щоб ми почали вчитися, ми почали робити свої домашні завдання, ми почали робити висновки, ми почали змінюватися на краще, і довіра до всіх почала зростати, і ми знову були згуртовані, як і в двадцять другому році. Це я хочу. Ну, як цього, чи буде це, ну, не знаю.